Ця інформація навіть мене здивувала, чесно кажучи. Йдеться не про сам фрукт, а про те, що в ньому залишилося після обробки для експорту. Понад дев'яносто відсотків бананів на полицях Європи – це клонований сорт, який не має природного захисту від паразитів. Щоб банан дожив до твого столу, його обробляють до п'ятнадцяти разів. Фунгіцидами, гербіцидами, інгібіторами дозрівання, консервантами для шкірки. У двадцять четвертому році вчені з Віденського університету провели серію тестів. У чотирьох із семи зразків бананів популярних брендів виявили сліди етифону та тіабензадолу, речовин, які при накопиченні в організмі пригнічують імунні клітини, порушують гормональний баланс, підвищують ризик мутації Д Н К. Етифон особливо небезпечний для дітей, він втручається в формування гормонів щитоподібної залози та гормон росту, але ти все ще ріжеш цей корисний банан у дитячу кашу. Я знаю, до речі, дітей, які нічого крім бананів не їдять і їдять їх цілодобово. Найстрашніше, обробка бананів не припиняється навіть після збору. Їх обробляють вже на складах у Європі, щоб вирівняти потемнілу шкірку і надати привабливого вигляду.
Так.
А під шкіркою, за даними кількох лабораторій, концентрація залишків пестицидів у три-чотири рази перевищує допустимі норми для європейських яблук. Адже банан – це тропічний продукт і підпадає під іншу систему сертифікації. Отже, друзі, це страшна тема. Тут онкологи далі говорять, що ніколи своїм дітям банани не дають.